Нагорілася земля. Христос рождається! З вами брат Михайло і ви на каналі Редемптористів. На прохання одного із користувачів сьогодні поговоримо про друге пришестя Христове. Взагалі тема кінця світу, вона викликає дуже багато уваги і шуму в суспільстві. Хтось постійно пробує його передбачити, але він так ні разу і не настав. Пригадую, як у 2012 році всі чекали 21 грудня, бо тоді мав закінчитись, якщо не помиляюся, календар Майя, і світу мав настати кінець. Чекали, чекали, але кінець так і не прийшов. Але факт залишається фактом. Рано чи пізно він настане. Не думав, що буду розказувати колись цю історію, але близько місяця тому мене вирішили налякати власні співбрати. Було це пізно, близько 23-ї години. Вони зайшли до келії, коли мене не було, і там заховалися, щоб мене настрашити. Ну, я такий вже сонний, відкриваю двері, заходжу. Ну і самі розумієте, настрашився я <laughs> дуже сильно. І якщо б хтось в той самий день сказав мені: слухай, сьогодні там тебе, напевно, що хтось буде лякати. Я, в яку пору це дня би не сталося би, спокійно заходив до келії, і що б там не робили, мені би вже не було страшно. У першому посланні до Солунян апостол гарно пише: «Самі бо знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі, як біль на вагітну лоном. Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день зненацька захопив, як злодій. Бо всі ви сини світла і сини дня. Бо ж призначив нас Бог не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який умер за нас». Тобто ми вже є попереджені. Якщо ми прожили з Богом ціле життя і віримо в Його реальну присутність вже тепер, навіть якщо Він прийде цієї ночі, нам вже немає чого боятися, бо ми досвідчили Його любов і готові з Ним зустрітися. Тож нехай ця думка допомагає нам підбадьорувати і любити інших. Якщо ви додивилися до цього моменту і вам все ще цікаво, можете підписатись на канал. Дякуємо. Приємних всіх вам несподіванок. Гарного дня, з Богом!